Доброго дня, мене звати Щерба Олександр, один із лідерів Студреспубліки. Власне, сьогодні у нас є дуже цікавий, гарний прецедент, коли громадськість виграла позов через суд до Міністерства молоді та спорту України. Ситуація, якщо ви не знаєте, була в тому, що відбувся конкурс проєктів, де виділялася підтримка на діяльність всеукраїнських молодіжних та дитячих громадських організацій, і фонд бюджету був передбачений близько 10 мільйонів, але сам конкурс прийшов з дуже великими порушеннями, з невключенням представників організованої молодіжної громадськості до складу комісії, з порушенням процедурними, які передбачені по проведенню самого конкурсу. Цілий ряд організацій взагалі допустили в день винесення рішення і таким чином взагалі не могли ознайомитись з документацією реально. Ось, і підводячи підсумок, ми подали такий позов. Власне, позивачем був «Школа безпеки», де керівником Алла Нігрієнко, і Studrespublika долучилась до цієї справи як третя сторона. От, ми доклали величезну кількість організаційних, юридичних зусиль, щоб виграти цю справу. Крім цього, долучилася ще ціла низка інших молодіжних громадських організацій, які також були залучені третьою стороною. І, як не дивно, цей суд ми виграли. Будемо сподіватися, що якби закон дійсно буде втілений в життя. Ось, що, як вирішив той суд, буде проведено другий етап конкурсу, і громадські організації, які дійсно заслуговують на підтримку держави, її отримують, і будемо воювати. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день ще, на жаль, дуже часто бувають ситуації, коли начебто є рішення суду, але реально воно не втілюється, тому в нас ще попереду дуже багато роботи, і будемо сподіватися на підтримку і всієї громадськості в тому числі. Дякую.
Все, спасибо вам.